Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні вийшов Brawl Talk, де додали нову нового гравця. Тут вони показали.
Brawl Talk. Годзіла, смертоносна рослина, мутації бійців, наїзник на драконі,
І починаємо. Так, нам тут показують про скіни, нові гіперзаряди на Джина і Макса, я пам'ятаю, а інших не пам'ятаю. І ще топові е, скінів багато, новий гравець, ну і так і все.
яйця, нові гіперзаряди, купа нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін і багато іншого. Brawl Talk.
І, до речі, я знайшов Brawl Talk на українській мові. Оригінальний Brawl Talk, він на англійській, а, і, а я знайшов на українській. Ссылка буде. Е, ссылку я залишу під цим відео. Так, починаємо.
Будь ласка, хтось рятуйте нас.
Це, як я розумію, новий гравець. Ну там Годзилла вроді якийсь е, новий гравець.
Дякую.
Я був трішки був подивився Brawl Talk.
Що за фігня, хлопці? Ви ж рушите мою модель міста. Ласкаво просимо до Brawl Talk. Brawl Talk. Brawl Stars об'єднався з Годзілою і підготував для вас жахливу подію. На вас чекає безліч нагород, які можна відкрити у новий спосіб. Монстро яйця. До речі, я Дрю, новий менеджер спільноти. Радий знайомству. Розбиваючи
А, вони додали, там у них є призи Стар, а вони призи Стар приберуть і додавлять яйця, чи будуть і призи Стар, і яйця.
монстро яйця, можна отримати монструозні нагороди, монети, кредити, блінги, нові скіни і мутації.
Mutations.
Що? Все так?
Стоп. А гравці можна... Стоп.
Все так. У монстро яйцях знаходяться потужні мутації, які змінюють
А, тут е, цих яйців навіть можна гравців вибити. Ну це щось по типу там також, як ми бачимо, можна, там є рідкий, свіх, сверхрідкий і так далі. Епік, міфік виходить, там є і легендарний.
ваших бійців. Одні можуть впливати на супер, необмежену кількість мін у бо, інші на звичайні атаки, нескінченні боєприпаси у ПЕМ, а деякі просто сіятимуть хаос. Наприклад, при ударі по Хенку він вистрелить рибами-торпедами.
Усього доступно більше тридцяти унікальних мутацій. І всі вони неймовірні. Обов'язково подивіться завтра відео від авторів контенту Brawl, щоб побачити все у дії. Мутації доступні в ігрових режимах з відповідним модифікатором. Так що вам не обов'язково поринати в хаос, якщо не хочеться. Мутації діють тільки під час події з Годзілою. Так що насолоджуйтесь, поки що є така можливість. Слухайте, хлопці, це мутація? Чи мені треба до лікаря? Brawl Talk. Як отримати монстро яйця? Мені потрібні монстро яйця. Заспокойтесь, будь ласка. Їх можна отримати у новому ігровому режимі «Розгром міста». Це новий режим три на три, де ви можете стати Годзілою та Мега-Годзілою. Збирайте всією командою ось це. Як тільки зберете достатньо, один із вас стане епічним кайдзю. Режим не дарма назвали «Розгром міста». Перемагає команда, яка найкраще розгромить місто. Перемога у розгромі міста дає до шести монстрояєць кожні кілька днів, а поразка – рідкісний приз Стар. Нарешті нагорода для невдах! А ще ви отримаєте монстрояйця у щоденних нагородах, як і призи Стар. Отримайте гіперзарядний скін та кристали
А вони при- а вони призи Стар не приберуть. І там в днях можна отримати і.
безкоштовно. Якщо ви у клубі, то під час події ви побачите загадкове гігантське яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне відкрите монстро яйце допомагає розбити таємниче гігантське яйце, щоб отримати кристали і найголовнішу нагороду для всіх учасників клубу – ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Баз. Гіперзарядні скіни – це скіни нової рідкості, які змінюють вигляд вашого бійця під час використання гіперзаряду. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Пам'ятайте, кожне монстро яйце дає вам нагороди мутації та процесу події для всіх учасників клубу. Так що для гри в цій події найкраще вступити до клубу, де багато активних гравців. Якщо клуб збере достатньо монстрояєць, то всі учасники отримують кристали та гіперзарядний скін безкоштовно. Ці нагороди можна отримати абсолютно безкоштовно, просто граючи в гру. Якщо вам трохи не вистачає до перемоги, можете докупити монстрояйця в магазині. Це також зарахується як прогрес клубу. Якщо ви не в клубі,
А тут за кристал, е, тут мож, тут вони будуть давати нові подарунки. Клас.
просто вступайте в клуб. Brawl Talk. У сезоні Годзіли буде скін Тік Меха Гідора, а в Brawl Pass Plus будуть його темні і світлі колірні варіації. Більше скінів. Хто сказав більше скінів? Годзила, Меха Годзила Ніта та Кайдзю Брюс. Мотра Єва, яка вона пухнаста. Рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І ні, вони не можуть об'єднатися і перетворитися на Мегаброка. А також Годзіла Бас. Шукайте його у монстрояйцях або відкрийте разом зі своїм клубом. Якщо ви не у клубі, вступайте у клуб. Подія з Годзілою пройде з двадцять дев'ятого квітня по двадцяте травня. Це найкращий час для отримання нагороди з монстрами.
Хлопці, як би ви назвали підступну рослину? Покущитель. Лілі – новий міфічний боєць-вбивця та учасник тріо Корделіуса. Товариш вона чи ворог? Раніше Лілі була звичайною дівчинкою, але якось погналася за світлячком і опинилася в зачарованому лісі, де потрапила в полон до чарівної квітки. Тепер вона і людина, і рослина, і світлячок одразу, і дуже сильна. У Лілі швидка ближня атака з одним боєприпасом, і вона заряджає супер, коли знаходиться поряд із ворогами. Супер Лілі явище наочно демонструє її здібності. Вона стріляє по супротивнику снарядом, який завдає шкоди, і телепортує її за спину до ворога, якщо потрапляє у ціль.
Я, напевно, більшість моментів не буду коментувати. Не буду, напевно, я коментувати більшість мон- моментів.
Її титул за майстерність називається Заноза, і вона, напевно, отримала його завдяки своєму суперу. Вона вийде разом із скіном Полунична Лілі за двадцять дев'ять кристалів. Лілі – перша з двох бійців, які
І, напевно, можна купити за блінги за тисячу блінгів.
з'являються у наступному оновленні. Наступний боєць створено спеціально для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все своє життя. Драко – новий легендарний боєць та майстер гри на гітарі. Він мешкає в новому районі парку Стар під назвою Кошмарний маєток. Драко – талановитий артист, розважаючий відвідувачів парку Стар виставами з вогнем та драконами. Це боєць ближнього бою, озброєний гітарою, яка завдає більше шкоди, якщо зачіпає супротивника кінцем. Як і у всіх танків, його супер
Повинні, нам повинні виходити через там. Ну, коли вийде новий Brawl Pass, то там вийде, виходить два нових гравця. Е, може бути, що ще навіть буде третій. Е, Ну, нас буде, мі- напевне, н- коли буде новий Brawl Pass, то нам добавлять міфіка та легендарний. Легендарного.
заряджається від одержуваної шкоди. При активації суперу Драко піднімається на спину могутнього легендарного звіра, свого надувного дракона. Коли Драко сідає верхи на дракона, це збільшує його швидкість пересування, знижує шкоду і дає йому нову
О, до речі, це, р- це, напевне, нова карта, тому що в нас є схожа карта, тільки вони змінили кольори. Напевно, буде така карта ще.
вогненну атаку по області. Супер робить Драко по-справжньому грізним супротивником, дозволяючи контролювати ворога та ключові області на карті. Він вийде зі скіном Темний лицар Драко за двадцять дев'ять кристалів. Не заважай, я зламую мейнфрейм. Чувак, у тебе комп'ютер не включений.
Настав час кібербоя! Передайте дані цих скінів у свою колекцію.
О, нам повинні додати. Зачекайте, я.
Більше скінів! Скін Brawl Pass. Комп'ютер не включений. Фрем. Чувак, у тебе комп'ютер не включений. Настав час кібербоя! Передайте дані цих
Дивіться, нам повинні додати ось Ларі і Лорі. Дивіться, тут там. Ось у нас тут збоку ось Ларі і Лорі повинні додати такий скін.
скінів у свою колекцію. Ще більше скінів! Скін Brawl Pass Hacker Bro, Супер Хакер Брок та ер ге бе Хакер Bro. Варіанти Brawl Pass Plus. Кібербія. Це якийсь глюк? Цифровий Фенг знесе ваш фаєрвол. Шукайте скін Баги Ларі та Лорі у рангових призах Стар. Вірус Чарлі зіллє історію вашого браузера. Зламайте доступ до цих скінів у сезоні кібербою. Brawl Talk. Це все? Ні. На підході шість нових гіперзарядів. Брок запускає шквал ракет чотири хвилі.
І тут повинні бути м, Макс і ще хтось.
Сенді та його команда отримують збільшення швидкості в піщаній бурі. Його супер тепер також ненадовго заглушує при приземленні. Ніта гіперзаряджає Брюса, збільшуючи його швидкість та здоров'я. Макс кидає енергетики
Ось Макс.
всім учасникам команди, збільшуючи їхню швидкість і
А, він, типу, собі кидає ультою своєю і пришвидшує своїх напарників.
частково заряджаючи їх супери. Голова Тіка переслідує ворогів швидше і залишає після вибуху шість міні-мін. А супер Джина поділяється на три руки, кожна з яких може схопити по ворогові. Нокаут п'ять на п'ять. Чим менше бійців залишиться у команді,
А, нокаут. Мій любимий, напевно, десь один з любимих режимів також буде.
тим вони будуть сильнішими. З'явився новий ранговий модифікатор «Друге дихання». Бійці відроджуються там, де їх перемогли, а не у вихідній точці. До речі, якщо хочете скін Urban Ninja Tara, підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у Телеграм. Підписуйтесь там на всіх спонсорів та мій телеграм-канал. Та другого травня забирайте цілих сім скінів Urban Ninja Tara прямо від розробників. Brawl Talk. Все. Ні.
Більше скінів! Новинки за двадцять дев'ять кристалів. Пляжний Байрон, якому час охолонути. Та пляжний Френк, ідеальний для сонячного дня. Снігова королева Амбер перетворюється на скін за двісті дев'яносто дев'ять кристалів та отримує повний комплект легендарного скіна. Театральний Мортіс – видовище, яке ви не скоро забудете. Втратили якісь ексклюзивні скіни? Шукайте в магазині та рангових призах Стар ці кольорові варіанти. Байрон Білий, Жуй Шоу Ніта, Джекі на гідроциклі, Продюсер Бас, Космопіратка Пенні, Піаніно вісім біт.
Ого, як вони багато скінів додали.
А ось цього немає у рангових призах Стар, але є в монстрояйцях. Червоний паладин Вольт. Не пропустіть нові варіанти кольорів скінів на тему відеоігр. Геймерша Бібі. Так, вона справжній геймер, хоч і більше по мобілках. Біла ніндзя Тара. Для випадків, коли більш темні ніндзя не підходять. Squad Busters Шелі. Натхненний Шелі Squad Busters. Нові скіни Supercell Make. Темний самурай Джин та кошмарний Сенді від Геді Кора. Вітаємо переможців та дякуємо усіх за участь у голосуванні. До речі, про голосування обов'язково прочитайте про компанію Supercell Make. Зембер та Містер Пі в ігрових новинках. У нас також є кілька нових золотих та срібних скінів, а також кілька перероблених скінів. Кому безкоштовний значок? Безкоштовний значок! Brawl Talk. Тепер все? Так. Brawl Talk. Друзі, спеціально для вас переклав та озвучив Brawl Talk українською. Підписуйтесь на канал про
Ну і, ну, ну і ось так. Нам додали шість гіперзарядів на Макса, Тіка, Джина, ем, на Сенді і ще на двох. Нам добавили, добавили десь двадцять п'ять, якщо не більше чи менше скінів. Там половина з них дешевенькі е, за тисячу, ну, монеток, монеток. І можна купити за двадцять дев'ять кристалів. Ну і нам добавлять, в ново, як я зрозумів, в новому Бравл Пасі одну легендарку і міфік. Ну і ось таке відео в мене вийшло. Ставте вподобайки. І так. На моєму каналі давненько були. Ну, ось в мене тут відео закачують. Ну, все рівно. Ось я був не випускав два тижні. Вчора були вийшли два відео. Ну, добре. І ось таке відео в мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я вже, напевно, буду завершувати це відео. Ну і давайте всім до побачення!